З весни трагічного двадцять другого і до сьогодні у художньому музеї відкрилася персональна виставка киянина Михайла Федорина «Інтенції буття». Роботи різножанрові, представлені пейзажі, натюрморти та портрети. На одному з полотен зображений сам автор. Виглядають твори незвично, цим вони і запам'ятовуються. Колеги називають Михайла Федорина художником, який мислить не шаблонними категоріями.
Мені його роботи дуже допомагають вдивлятись в світ, вдивлятись навіть в те, чого ми не бачимо, і розуміти, що воно прийде, обов'язково повернеться.
Основою експозиції є архітектурні етюди Києва та Чернівців. Як зазначено в анотації до виставки, етюди розповідають нам про дім, як про багатогранне місце, в якому віддзеркалюється цілий комплекс соціальних та культурних аспектів, перетинаються людські долі на тлі простору і часу.
Він нам показав на своїх полотнах свої власні переживання стосовно того, що значить насправді для людини її дім і що значить насправді для людини оця передчуття його втрати.
Михайло Федорин особисто пережив передчуття втрати домівки. Під час спроби військ Р Ф захопити столицю, він разом із матір'ю виїжджав до Чернівців.
Ми зараз в пустоті і плюс тривоги постійні, тривожні новини. Ми вдивляємось в куточки вулиць, куточки інтер'єрів і шукаємо той світ позитивного розвитку, до якого ми звикли. Ми всі сподіваємось, він скоро до нас прийде.
Виставка Михайла Федорина триватиме в музеї до дев'ятого липня.